Давайте розпочнемо із зустрічі Олланда та Порошенка. Ми її транслювали в прямому ефірі з перекладом. Скажіть, будь ласка, що там ви почули найважливішого і які були меседжі надані главами держав України та Франції?
Ну, перш за все, у мене виникли спогади про подібний візит президента Ющенка до президента Саркозі 2007 року, коли було прийнято рішення, ну, про початок переговорів, чи точніше про те, що наступна угода між Україною і Європейським Союзом буде саме угодою про асоціацію. І це було, ну, дуже серйозною такою віхою в українсько-європейських відносинах. Але тоді Франція головувала в Європейському Союзі, і тоді мова йшла про Європейський Союз. Зараз щось подібне намагається повторити президент України Петро Порошенко, коли говорить про перспективу членства для України і схиляє Францію до підтримки такого підходу. Думаю, що суто на такому політичному, декларативному рівні найближчим часом, можливо, на Ризькому саміті Східного партнерства, таке формулювання може бути озвучено, і Україна отримає якийсь промінь надії на майбутнє членство в Європейському Союзі. Звісно, що не відразу і не так швидко, як би, можливо, нам хотілося, але точно не раніше, ніж 10 років. Це, так би мовити, ну, загальні відносини з повістки денної української європейської інтеграції України. А щодо двосторонніх відносин, то цікаві моменти і меседжі прозвучали під час прес-конференції про те, що Україна чекає французьких інвесторів. Ну і, в принципі, французький капітал представлений в Україні був раніше і в фінансово-банківському секторі, і в інших моментах сільськогосподарських, в агропромисловому секторі, промисловості і таке інше. Але, можливо, не так багато, як би нам хотілося. І тут президент Порошенко намагається зацікавити Францію і французький бізнес темою приватизації державного майна в Україні. І наступний момент, який виникає після цього, це зацікавити, залучити Францію глибше у проблему врегулювання українсько-російського конфлікту чи війни на Донбасі, зокрема на темі миротворців. Справа в тому, що ця ініціатива президента Порошенка, ну, теоретично ми про це вже дуже багато говорили, з різних боків розглядали, але практично вона може бути здійснена тільки тоді, коли з'явиться країна, держава, достатньо авторитетна в світі, яка захоче стати лідером цього процесу і буде лобіювати і проводити це рішення чи через Раду безпеки ООН, якщо це будуть миротворці ООН, чи через Європейську раду, якщо це буде Європейський Союз. І Франція цілком підійшла би для такої функції. Тому що хотів Порошенко, от, короткий висновок. Він хотів максимально зацікавити Францію і французький уряд, французького президента і французький бізнес справою замирення в Україні, припинення цього конфлікту на Донбасі. Ну і ще кидалося в вічі те, що президент Порошенко, очевидно, ну, трошки так тиснув на Олланда, але настільки делікатно, щоб він не виглядав, щоб це не було помітно якби широким, ну, там, журналістам чи широким колом громадськості, його ж виборців, да? Тобто, щоб він не виглядав якось винувато. Та? І президент Порошенко намагався говорити першим, відповідати на запитання, і наче так би мовити, заступався за свого колегу і неодноразово його хвалив у своїй промові. Тож, ну, так, якщо судити по самій прес-конференції, то можна говорити, що візит ну, мав позитивний вплив на українсько-французькі відносини і, мабуть, на відносини між двома президентами.
Тобто, як ви думаєте, був прямий натяк на те, що французькі інвестори можуть приймати участь в приватизації державних підприємств України, а для цього їм треба зробити більш рішучі кроки в виконанні мінських угод, щоб там припинити цей конфлікт, інакше, ну, хто ж буде вкладати гроші, коли триває війна? Так, економічним важелем так би зацікавив їх більш активно брати участь в примиренні?
Ну, трохи так. Ну, але, звісно, що це спроба. Це спроба, наскільки вона вдала, ми побачимо далі з часом, наскільки це вдасться. Але про примирення і про необхідність виконання мінських домовленостей говорив також і, можливо, перш за все говорив французький президент Франсуа Олланд, але при тому всьому і обидва президенти озвучили реальність, яка є зараз у справі виконання мінських домовленостей, то що вогонь не припинено, він, тобто перший пункт комплексу заходів з виконання мінських домовленостей, припинення, там, повне, остаточне, якби стабільне дотримання режиму неведення вогню, воно не виконується. Є проблеми з відведенням крупнокаліберної зброї, артилерії, і, тобто з верифікацією, з перевіркою, чи вона відведена чи ні. І є проблеми з обміном, повним обміном військовополоненим чи заручниками. Ці проблеми є, вони не вирішені, пройшло вже більше 2 місяців. І, ну, ще якась надія, очевидно, у наших західних партнерів, зокрема у французького президента, є.
Що вони будуть виконуватися, але тиснути в даному випадку щодо виконання цих пунктів потрібно не на Україну, тиснути потрібно на Російську Федерацію. Я думаю, що наступна зустріч Олланда з Путіним вже в п'ятницю у Вірменії, в Єревані, коли вони спільно будуть там присутні на відзначенні 100-ї річниці геноциду вірмен в Османській імперії, от там Олланд мав би щось таке російському президенту і передати.
Тобто, можливо, Порошенко Олланда ще й якось зарядив, та, до цієї зустрічі?
Так. Ну,
Я би хотів повернутися до теми про введення миротворців. Наскільки я розумію, йде зараз розмова з членами Організації Об'єднаних Націй в двох напрямках. Це або через Генеральну асамблею ООН, або через Радбез. А через Радбез важко, адже там Росія володіє правом вето. В обох оцих варіантах потрібна все ж таки згода терористів з ЛНР, ДНР, чи не потрібна в якомусь із них?
терористи не є і не можуть бути жодним суб'єктом ні переговорів, ні ухвалення якогось рішення. Росія є суб'єктом, принаймні в Радбезі ООН. Вона володіє правом вето і треба з нею вести якусь роботу в цьому напрямку, щоб досягти позитивного рішення. А в миротворчій місії Європейського Союзу там Росії немає, формально немає права вето, бо рішення приймається членами Європейського Союзу. Але, звісно, що політичний вплив і політичні певні причини, які гальмували би це рішення, ну, Росія теж може на це впливати. А ні Захарченко, ні Плотніцький з ними просто, ну, вони ніхто і звати їх ніяк в даному випадку, вони не є суб'єктами ні юридичними, ні якимись міжнародними, тому вони не можуть вплинути.
Пане Володимир, а чи може Росія використати свій важіль у Греції для того, щоб блокувати введення миротворчого контингенту на Донбас після того, як от 5 мільярдів доларів нібито на Південний потік, але ж ми розуміємо, що це були дані гроші Греції за лояльність.
Ну, це, так би мовити, авансовий платіж за майбутню перекачку російського газу.
То може Греція бути таким от палкою в колесах впровадження миротворців на Донбас?
Ну, я думаю, що Росія спробувала би використати цей важіль, якби дійшло до процедури ухвалення рішення в Європейському Союзі щодо миротворчої місії Європейського Союзу на Донбасі. Але поки що так от не видно на горизонті, коли би це могло статися. Бо для того, щоб здійснювати миротворчу операцію чи операцію з підтримання миру на Донбасі, потрібно спочатку цей мир встановити. І тільки після того можна готуватися до, ну, проводити такі технологічні, якби, підготовчу роботу, організаційну технологічну роботу для того, щоб збирати контингент миротворчий, туди направляти, забезпечувати їх ресурсами матеріальними і таке інше. Тому поки що це тема миротворчої місії на Донбасі, це більше ініціатива української сторони і тема, якою ми пробуємо тиснути як на позицію Російської Федерації, Так і, ну, для зупинення війни і для дотримання мінських домовленостей, так само і на позицію наших західних союзників, які поки що утримуються від надання Україні військової допомоги, тому ми можемо ставити питання про залучення їх у вигляді миротворців.
Які конкретні кроки може здійснити Парламентська асамблея Ради Європи, аби російська влада таки визнала депутатський імунітет Надії Савченко або звільнила її з-під арешту? Не є такі важелі в парламентській асамблеї?
Ну, перш за все, треба розуміти, що Парламентська асамблея Ради, вона Рада Європи, да? А Рада Європи – це той орган, куди, та організація, точніше, куди входять дуже багато, там більше 50 країн, держав, в тому числі, і та тема, якою опікується чи займає, профільна тема для Ради Європи, це все-таки права людини, захист і дотримання прав людини. І це, мабуть, найвищий орган в Європі, який займається даною тематикою. Але що таке права людини? Це, перш за все, ну, певно, така моральна площина моральної відповідальності. Можна регулярно тиснути виступами на російську делегацію чи на позицію, яку займає Росія у війні проти України. Але якщо у них, у російського керівництва відсутній орган цієї моралі, да, то вони, ну, демонструють нечутливість начебто до цих моментів. Хоча вивести з рівноваги чи з себе російську делегацію можна, і це означає, що все-таки щось у них там всередині є, і тема дотримання прав людини не є порожньою, в тому числі для російської делегації. Звісно, що виступами на парламентській на сесії, ну, досягти якихось юридичних чи зобов'язуючих результатів неможливо. Але це створення відповідного морально-етичного тла для, ну, такої організації чи підтримання системного тиску на російську позицію. От в сюжеті в новинах від представника від Канади прозвучало слова про необхідність ізоляції Росії як політично, так і економічно. Так от, ні Рада Європи, ні Парламентська асамблея Ради Європи це, ну, економічно, наприклад, тиснути не може і змушувати Росію до чогось теж не може. Вона може робити лише зауваження, от припиняти там членство на якийсь час, позбавляти права голосу. Це вже було все зроблено на минулій сесії ПАРЕ навесні, ну, раніше трошки, да? Ранньою весною.
А зараз важливо було стояти на цій самій позиції, продовжувати і посилювати тиск, перш за все, риторичний, проте ухвалити якісь нові, ще радикальніші рішення по Росії, ну, просто неможливо. Тут треба просто час мусить тиснути.
Це стосується лише справи Савченко і інших незаконно ув'язнених українців, чи це стосується і дотримання прав людини у Криму, чого теж торкалися, коли обговорювали це питання?
Це стосується всього спектру, ну, всіх випадків порушення прав людини, і не лише прав людини Російської Федерації у конфлікті з Україною. І в Криму, і не лише в Криму. І так само і в самій Російській Федерації не все є добре у справі дотримання прав людини.
Угу. А чи буде достатньо от резолюції ПАРЄ або постанов Європейського суду з прав людини, аби змусити Росію дотримуватися прав людини і в Криму, от із знущаннями над кримськими татарами, місцевим населенням, і з приводу незаконно ув'язнених українців?
Ну, на превеликий жаль, не буде достатньо, бо російське керівництво демонструє всією своєю поведінкою, воно йде на будь... Тобто, ну, розумієте як? Люди, які і керівники Росії, які вже пішли на здійснення міжнародних і військових злочинів, злочинів проти людства і там проти мирного населення, їх уже якийсь моральний осуд, їх уже не, вони вже не чутливі до цього, на превеликий жаль. І тут це більш важлива парламентська асамблея Ради Європи для роботи з громадською думкою в інших країнах, серед інших делегацій, інших членів цієї організації, ніж з російською делегацією. І якраз найбільшим ефектом, найбільше чого можна досягти було би, це от такої морально-етичної ізоляції російської позиції в цій організації.
Угу. Дивіться, сьогодні, вчора вночі були заяви про те, що президент Сполучених Штатів Барак Обама може взяти участь у роботі нормандської четвірки, ну, але тоді вона вже, напевно, буде не нормандською четвіркою, п'ятіркою, якщо його запросять до цієї роботи. А з якою метою зроблена така заява, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, це відповідь на запит, перш за все, тому що виникає запитання, чому нема Сполучених Штатів за столом переговорів. І я думаю, що це значною мірою свідома політика і стратегія там, чи тактика нинішньої американської адміністрації, які передали право чи функцію вести переговори з росіянами своїм європейським партнерам Німеччині і Франції, а самі після Женевської зустрічі, вже рік, яка рік тому відбулась, до речі, трошки відійшли на другий план і зайняли позицію спостерігача і за переговорним процесом, і за виконанням цих мінських домовленостей. І, ну, видно, що рік майже пройшов, результат тут поки що немає, бо я вже сьогодні в першій частині говорив про те, що мінські домовленості також не виконуються, принаймні перші три пункти найважливіші і початкові.
Повною мірою не виконуються і не виконані. Тому виникає питання, що має втрутитися хтось іще. Але американці чекають того часу, коли їх запросять.
Зрозуміло. А от випустив одну новину із теми обговорення з приводу Надії Савченко. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров сказав, допустив, що нашого народного депутата Савченко і льотчицю може бути випущено через амністію до 9 травня. Наскільки вірогідний такий варіант, і якщо невірогідний, то навіщо була зроблена така заява?
Ну, я не знаю, наскільки вірогідний. Тут є, мені відомо, що в вашому ефірі вже це коментував адвокат Савченко, і я можу лише повторити його сумнів, що якщо те, що ті звинувачення, які висуваються проти неї, вони можуть не підпасти просто під цю амністію. Але ну, певний сигнал такий дається, якась надія і самій Савченко, і її родині, і політичним соратникам, і Україні як державі. Ну, я би, чесно кажучи, не довіряв такого роду словам, бо таких слів було дуже багато, і ціна слів речників Російської держави, вона нівельована, девальвована і нічого не означає. Дуже часто, на превеликий жаль, і всі їхні меседжі, починаючи від президента Путіна і закінчуючи якимись помічниками їхні, вони, ну, їх потрібно читати навпаки. І Лавров багато вже дурниць наговорив останнім часом, і враховуючи втручання в внутрішні українські справи, там такі, не, такі оцінки, ну, які дипломату не личать просто-напросто. В даному випадку це теж не зовсім його компетенція, бо він все перекладає на суд. Але це означає, що це питання задається Російській Федерації, вони мусять на нього якось реагувати і реагують, як уміють.
Хотіли б почути вашу думку, чи може Володимир Путін під шумок патріотизму 9 травня визнати ЛНР та ДНР?
Ну, я не бачу необхідності, по-перше, такої для російського керівника нинішнього. Але його ця репліка, що це, в принципі, можливо, залежить від обставин, вона ну, частково під тиском тієї патріотичної в лапках істерії, яка розігріта на цій темі відбудови Російської імперії і оволодіння новими територіями. В принципі, досвід подібний досвіду у нинішнього покоління російських керівників, політиків є. Вони так зробили в Грузії з Південною Осетією і Абхазією, офіційно визнавши ці території державами і встановили з ними двосторонні державні відносини. І плюс ще і заключили певний договір про безпеку з Південною Осетією, принаймні, де напад на Південну Осетію розцінювався би як напад на Російську Федерацію. Таким чином, заморозивши цю ситуацію в безпековому плані на якийсь довший час. І, мабуть, там це мало сенс ще й тому, щоб, ну, так би мовити, зробити неможливим, як вони гадають, подальшу євроатлантичну інтеграцію Грузії, її прагнення набути членство в Північно-Атлантичному альянсі. Якщо буде доходити справа якась більш реалістично в Україні до цього, вони можуть щось подібне робити і на Донбасі. Але зараз такої необхідності визнавати ці території державами у них немає, бо вони і так їх контролюють і використовують проти України, проти стабільності країн, використовують їх в якості інструменту для того, щоб нашкодити Україні якомога більше і тримати її, ну, через цю больову точку таким, ну, під умовним якимсь контролем зв'язаною. Але ніхто не може прогнозувати, яка логіка може бути завтра у російського керівництва політичного, бо воно ну, в доволі такому стратегічному тупіку знаходиться і може приймати будь-які рішення, аби спонукати нас чи Захід робити помилки, якими вони могли би скористатися. Але я не думаю, що це може трапитися там 9 травня чи після 9 травня. Якщо це і станеться, то не скоро.
І про економічний тиск на Росію. Чи вважаєте ви, що він, вичерпавши санкції, от санкційний тиск, Європейський Союз продовжує тиснути, але вже судовими позовами? Наприклад, от ми пам'ятаємо, був судовий позов з приводу ЮКОСа на 50 мільярдів доларів. Тепер Єврокомісія порушила справу і подала позов до компанії «Газпром» за порушення конкурентного законодавства. Там, здається, фігурує цифра у 90 мільярдів доларів.
Ну, це речі, ну, якби схожі, але вони розвиваються кожна за своєю внутрішньою логікою. Просто прийшов час завершувати це антимонопольне розслідування в Європейському Союзі по «Газпрому». Справа в тому, що вони давно, вже кілька останніх років реалізують, я маю на увазі Європейський Союз, реалізують свою нову енергетичну стратегію і справді хочуть позбавитись від монополістів, які би могли впливати на монопольно формувати там ціни і були монополістами на енергетичному ринку. Перш за все, звісно, це стосується постачання вуглеводнів з Російської Федерації. І це один з елементів, ну, без такого стратегічного унезалежнення нинішніх європейських держав і їхньої енергетики, перш за все, від російського диктату. Готуватися до цього вони почали після першої газової війни Росії проти України, ще яка відбулася там в 2000 якому там сьомому році, здається, чи шостому році. Тобто дуже давно ненадійний, Росія є ненадійним партнером, вона використовує енергетику як спосіб тиску або як зброю в лапках. І це має певні наслідки, в тому числі розслідування, зміна в енергетичної стратегії Європейського Союзу, процедури розслідування антимонопольні, і може тягти за собою накладення на Росію штрафу, якщо вона хоче далі працювати на цьому енергетичному ринку. Ну і паралельно перебудовується інфраструктура трубопроводів, там газу, нафтопроводів всередині самого Євросоюзу, щоб це утворення могло, щоб східні члени ЄС, колишні країни соціалістичного табору, вони могли мати технічну можливість отримувати вуглеводні із Заходу, а не щоб не була можливою така блокада енергетична, як застосовує Росія проти України.
Угу. І наостанок нашої розмови сьогодні Верховна Рада України ухвалила звернення до міжнародних організацій окремих країн ввести санкції додаткові проти тих, хто причетний до викрадення, транспортування там і суду над Надією Савченко та іншими нашими незаконно ув'язненими. Чи ну, до Ради національної безпеки та оборони також там звернення, щоб до цих 35, якщо я не помиляюся, осіб впровадили санкції. Чи може це мати наслідок дійсно збільшенням, розширенням того чорного списку санкційного Європейського Союзу з приводу цих людей, таке звернення нашого парламенту?
Ну, перш за все, це нагадування зараз про те, що Україна не забула про і Надію Савченко, і інших українських громадян, які зараз піддають, чиї права порушуються російською державою, російським агресором. І це ще одна, так би мовити, копієчка в копілку терпіння от Європейського Союзу і загалом Заходу щодо необхідності продовження, посилення санкцій проти Росії, посилення її політичної, економічної ізоляції і в тому числі розширення списку осіб, які підпадають і підпадатимуть під ці санкції. Звісно, що це не означає, що завтра чи післязавтра Європейський Союз чи Сполучені Штати будуть це робити, але принаймні, коли вони будуть це робити, то чернетка, так би мовити, цього списку, вона вже буде готова і можна буде посилатися на рішення вищого законодавчого органу України.